Давайте подивимося, що в Мелітополі відбувається, тимчасово окупованому. Там гуманітарна катастрофа і зомбування дітей. Це результати року російської окупації Мелітополя, що в Запорізькій області. Окупанти фактично відбирають у законних власників житло, майно і підприємства. Ціни на ліки і харчі в місті просто шалені. Місцевих окупанти беруть в полон і допитують, ну просто бо їм так хочеться. Судять в лапках, звісно, за проукраїнську позицію, а дітей примушують навчатися з російською пропагандистською програмою в школах. Триває також заселення ворожих військових, і вони розміщують техніку в житлових кварталах, обмежують можливість виїхати з окупації чи пересуватися взагалі між захопленими містами.
Зараз з нами Іван Федоров на прямому зв'язку, це міський голова Мелітополя. Пане Іван, наші вітання вам.
Вітаю я вас.
От підбиваючи так ці трагічні підсумки року, а про яку кількість примусово виселених людей йде мова? А продукти, от ціни на які завищені, вони присутні в магазинах? Та медичні ті самі послуги їх можна отримати в Мелітополі?
Дякую за запитання. Якщо ми кажемо про примусово виселених, то маємо поглянути на буквально дві цифри. 23 лютого минулого року в місті Мелітополі проживало більш ніж 150 тисяч населення. Наразі залишилось не більш ніж 50-60 тисяч населення. Тож майже 100 тисяч наших мешканців виїхали з тимчасово окупованого міста. І точно вони виїхали не по своїй волі, а виїхали тому, що рашисти захопили наше місто. Тож всі ці 100 тисяч мешканців примусово виїхали. На жаль, є й ті мешканці, яких взяли в полон. За рік і 2 дні повної окупації нашого міста це більш ніж 1000 мешканців. І, звичайно, є депортовані мешканці, яких примусово депортували. І це десятки, а може й навіть сотні мешканців. Чому не можу назвати точну цифру? Тому що останніми місяцями, тижнями йде незвичайна депортація. Рашисти знімають свої пропагандистські ролики, начебто вони вивозять на останній блокпост наших мешканців і начебто їх депортують, але насправді нікого вони не депортують, а після зняття пропагандистських роликів вони забирають в полон наших мешканців і змушують їх рити окопи, змушують їх робити якусь роботу, але просто знущаються над ними. І останніми днями є чергова хвиля терору. Вони просто ходять по дворах, ходять по домівках, ходять по разного роду селам і розповідають наступну свою пропаганду. Начебто українські Збройні сили України, коли прийдуть, то вони будуть вбивати всіх масово, тож роблять все, щоб посіяти паніку серед наших цивільних мешканців. Тож сьогодні ми намагаємося зв'язувати з нашими мешканцями і розповідати, що все це байки і пропаганда, яку намагаються посіяти рашисти, не має нічого спільного з реальністю. Вже безліч звільнених територій. Це і Харківщина, і Херсонщина, І жодної цивільної людини, звісно ж, ніхто не розстріляв і ніхто їй не погрожував. Але кому погрожує дійсно небезпека, то це колаборантам. І для цього вони це розганяють. Але колаборантів сьогодні ж знищують і самі загарбники. Наприклад, в селищі Мирному поблизу Мелітополя одного з колаборантів, який, до речі, став першим в ряди колаборантів, це сільський голова Мирного, то його вже пред'являють йому претензії за розворовування російських коштів. Тож колаборанти, зрадники, вори нікому не потрібні. І я сподіваюся, що вони все ж таки дочекаються наших Збройних сил та будуть сидіти у в'язниці.
Принагідно ще раз і ще раз повторимо для тих, хто має можливість нас дивитися, розуміємо, що це вкрай важко на окупованій території, напевно, що легше слухати. Мелітополь – це Україна, і жодної години в добі 24/7 не лишається без того, щоб ми думали не лише про Мелітополь і не лише про захоплені території, які зараз поки що під владою окупантів. Ніхто нікого розстрілювати за те, що ви і так опинилися в заручниках у рашистів, не збирається. Пане Іване, чи маєте статистику, скільки людей за останній час спромоглися виїхати з окупованого міста і наскільки зараз реально це зробити?
Дякую за запитання. Сьогодні ми не можемо говорити про сотні виїхавших мешканців. Це дійсно десятки на добу людей, які намагаються виїхати, тому що виїзд вкрай складний. Сьогодні для того, щоб покинути тимчасово окуповану територію Запорізької, Херсонської, Луганської або Донецької областей, є майже єдиний шлях – це через тимчасово окупований Крим. Але під час перетину кордону з тимчасово окупованим Кримом потрібно здавати відбитки пальців, тести ДНК, проходити фільтрацію в клітці. І приблизно таку ж фільтрацію потрібно проходити на кожному кордоні між республіками або областями РФ, майже така сама фільтрація. Тож приблизно від 4 до 6 діб займає шлях від Мелітополя до кордону з Європейським Союзом або Грузією. Тож сьогодні вкрай тяжко наші мешканці обирають цей шлях. Але останнім часом вже частіше з'являються бавовни на території тимчасово окупованого Мелітополя. Наприклад, вчора було знищено склад боєприпасів на території нашого вже легендарного аеродрому, який знаходиться на межі нашого тимчасово окупованого Мелітополя. Також другий вибух пролунав в селищі Семенівка, яка буквально в декількох кілометрах від міста Мелітополя. Тож наші мешканці починають шукати для себе шлях, якщо не виїзду за межі тимчасової окупації, то виїзду з тимчасово окупованого Мелітополя в найближче села. І таким чином намагаються також рятуватися.
Скажіть, а метушня спостерігається з боку окупаційних військ у зв'язку з обстрілами складів з боєприпасами і місцями дислокації?
І якщо там же ж не тільки на Запорізькій області, там же і трохи далі, ближче до Криму це все відбувається, на перешийках, та?
Щось змінюється у тих рухах? Так.
Тобто, ну, щось відбувається.
І в Маріуполі якось відбуваються, хоча вони вважали, що це такий глибокий-глибокий тил, але щось відбувається. Звичайно, метушня і паніка в них з'являється. І найголовніше, в них немає жодної мотивації, тому що здебільшого тих навіть трьохсотих, яких привозять до наших лікарень, то вони начасту бувають на підпитку або під наркотичним сп'янінням. Тож, звичайно, ми не кажемо, що сьогодні рашистські військові або чмобіки, або ще вагнерівці, ми не кажемо, що вони покидають нашу територію. В жодному разі. Навпаки, їх стає ще більше і більше. Але ж точно вони сьогодні демотивовані, точно вони не хочуть воювати і точно вони шукають для себе шлях, яким ухилитися від виконання тих безглуздих завдач, які перед ними ставляться.
Мелітополь зараз відкотився на 30 років тому, і черги є буквально за всім. А можете розшифрувати, що ви мали на увазі от цією фразою?
Так, звичайно, сьогодні рашисти намагаються загарбники побудувати на території тимчасово окупованого Мелітополя Радянський Союз. Наприклад, для того, щоб отримати доступ до інтернету, потрібно відстояти в черзі. Наші мешканці займають чергу навіть там з 5 ранку. Є випадки, коли в цій черзі забирають на швидких допомогах або забирають в комендатурі, тому що в комендантські години наші мешканці виходять, даби отримати логін та пароль до інтернету. Для того, щоб отримати перепустку для переїзду між містами тимчасово окупованих населених пунктів, наприклад, від Мелітополя до Бердянська, також треба відстояти в чергу. Для того, щоб отримати ліки, також треба відстояти в чергу. Тож Радянський Союз 30 років тому саме таким було життя в таких містах, як Мелітополь та інших. Тож рашисти навмисно нас туди заганяють і навмисно заганяють в депресію та без грошей наших мешканців.
Навмисно заганяють, але самі там сидять і будуть сидіти, а ми все повернемо назад на навіть більше ніж на 30 років вперед. Дякуємо, пане Іване, вам за те, що доєднались до ефіру. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, був на прямому відеозв'язку з нами.